Та-дам! Знову я, Nataliia Filatova, українка, яка переїхала до Сполучених Штатів трохи більше 3 років тому. Зараз розкажу вам про мого головного помічника, хто виповнює найбільше моїх поручень, доручень, прохань, зобов'язань. Так, це ШІ. Не буду довго тягнути інтригу. Ви вже всі, мабуть, всі або майже всі користуєтесь, чули, знаєте, що це таке. А для тих, хто не знає або не користується, я дуже рекомендую використовувати. Це не реклама. Я ще не роблю ніяких реклам, це просто така від серця рекомендація. Користуйтеся ШІ, це дуже полегшує життя, дуже звільнює час і важкі задачі стають дуже легкими. І так, як мені допомагає ШІ? Як взагалі, <laughs> чому я хочу про це розповісти? Тому що це така невід'ємна частина мого життя. Останнім часом взагалі немає такого дня і такої години, де я б не делегувала якісь зобов'язання для ШІ. Навіть ідею для цього відео мені теж запропонувала ШІ. І що таке ШІ? Це штучний інтелект, всі вже знають цю абревіатуру, так, не буду я нагадувати. І зараз просто коротко розкажу, про що я питаю. <laughs> Про що я питаю штучний інтелект щодня або топ найпопулярніших запитів моїх. Ну, про все. <laughs> Я питаю про все. Найчастіше теж про все. Ну, по роботі мені дуже допомагає перевіряти мої листування, мої повідомлення. Я так дуже мало знаю англійську, ну як я знаю англійську, я можу спілкуватися англійською, але в діловому листуванні вона дуже в мене слабка, і тому я часто завантажую свої <laughs> такі короткі листи. Та навіть українською мовою я можу просити ШІ зробити якийсь лист або навіть повідомлення. І англійською тим паче я просю там якось або вічливою, або такою дружньою мовою написати, або виправити на більш американську англійську замість такої книжної. Ну, тобто перший пункт — це, мабуть, все-таки мова, листування, переклад всього. Хоча перекладач, звичайно, також перекладає дуже добре, але все-таки ШІ <laughs> тут дуже багато переваг має, і можна запит зробити саме під твою потребу, і дуже, дуже гарно зроблений текст відповідає запитам. Ну, і всякі інструкції, документи, як що заповнювати, теж дуже виручає. Друге, <laughs> найчастіше моє питання — це про дитину. Ну, тема, категорія питань — це про дитину, про маленьку. У мене двоє дітей, одна вже підліток, а інший 5 місяців хлопчик. І <laughs> Я не знаю, трохи іноді думаю про те, що легше було, мабуть, жити без цих порад, ну, в чомусь легше, але ну, спокійніше, що ти за кожне можеш запитати, за кожне, там, чи нормально там, що дитина скількись часу не їла, або перевертатися почала, або не почала щось робити в такому віці, скільки днів, скільки днів сьогодні дитині, чи нормально для такого віку такі досягнення або відсутність певних досягнень, як починати прикорм, що давати, що не давати, які порції, чи нормально, що дитина хоче, чи не хоче. Ну, все, що виникає в мене в голові, будь-які питання, я все можу задати, в принципі, отримати швидку і достатньо правильну відповідь. Так, третя категорія – це <laughs> мій такий великий помічник в моєму хобі. Я мало про це говорила, я нагадаю або розкажу. У мене, крім основної роботи і хобі такого для душі, я вже багато часу займаюся миловарінням, я займаюся ще реставрацією та продажем старих речей. <laughs> Зараз саме закінчу цю зйомку і піду реставрувати крісло. Тобто непотрібні речі, даю друге життя непотрібним речам. І часто <laughs> я не знаю сама, як то зробити, і тому питаю у штучного інтелекту, як там відмити якусь пляму, як якісь кашлачки вистригти, <laughs> як можна там повернути колір тканині, якийсь там комод пофарбувати, перефарбувати. Ну, дуже, дуже, дуже тавтологій багато в мене буде. Виручає мене інтелект, тому що часто я не знаю і навіщо далеко ходити, навіть ми купили автомобіль, їхали в подорож і в дорозі зламались це. Ми раніше не мали досвіду з таким автомобілем і не знали, як відремонтувати. І завдяки штучному інтелекту я змогла допомогти знайти проблему і вирішити її, навіть як замінити запчастину, і просиш знайти інструкцію якусь у Ютубі, чи просто відео, як щось замінити, як щось полагодити. І на кожен вид моєї діяльності, де я щось роблю руками, я завжди шукаю поради і рекомендації у штучного інтелекту. Ну і такі побутові питання, як, не знаю, там, скільки градусів Цельсію в Фаренгейтах, скільки в інчі міліметрів, скільки нормальний зріст для дитини, знову ж таки, скільки варити моркву, коли її краще покласти до того, як вода закипить, чи після. Ну, кожне побутове питання там, або який мікрофон купити для телефону, щоб знімати відео. До речі, його купила, але ще не налаштувала, ще не почала використовувати. Який штатив купити на зйомку сидячи, яку сценарій який зробити для відео, але я не використовую сценарій, я постійно, постійно, ну, чесно сказати, більше часу думаю про те, що сказати, як сказати, цілий день готувалася. Я хотіла це відео зробити про англійську. Мені здається, в мене такий найцікавіший досвід адаптації в країні і життя в країні. Я, бачите, теж так загораюсь від цього, без знання англійської, тому що я <laughs> так багато шишок набила на цьому досвіді, на цьому шляху, що я хотіла про це розповісти. Але от мені рекомендували розповісти про те, як я застосовую штучний інтелект, тому що це зараз дуже актуально. Ну, давайте так от по-чесному. Хтось каже, що це дуже актуально, хтось каже, що це взагалі не актуально, тому що вже кожен цим користується, всі це знають, це я вже не скажу нічого нового, тим паче я не якийсь експерт в штучному інтелекті, просто я подумала, що буде цікаво, якщо я поділюсь саме моїм досвідом, як я використовую, тому що, може, хтось не знає. <laughs> Ще можна всякі для навчання дитини всякі опції штучного інтелекту використати, да, там допомога з вирішенням якихось задач, або, ну, можна навіть завантажити будь-яке завдання, і штучний інтелект допоможе розібратися, або попросити пояснення якогось твору, там дитина прочитала якусь книгу, не зрозуміла, і можна просити пояснення прямо як для 10-річної дитини, наприклад, і для дорослого. Я можу для себе просити пояснення якихось документів, як для дитини. Я так і пишу: поясни мені цей документ, я не розумію, поясни мені, як би ти пояснив дитині. І це, ну, добре працює. Я просто не знаю, чи це всі вже використовують на такому <laughs> рівні. Я знаю, що є люди, які ще досі не користуються штучним інтелектом. Для них я скажу, це просто такий додаток, як YouTube, як Instagram, як все інше. Ви його завантажуєте в телефон досить легко, якщо не можете самі, просіть дітей. Зараз, мабуть, навіть трьохрічні діти вміють це робити. І потім просто в пошуковій строчці ви пишете, як ви пишете в Фейсбуці там якийсь Ваня Іванов, то там ви пишете, як зварити кашу для кролика, наприклад. І штучний інтелект генерує багато, перевіряє багато інформації, багато літератури і достовірну інформацію, достатньо достовірну інформацію видає. І це як такий відібраний, ретельно відібрана інформація з Google, з інших джерел. Чи помиляється штучний інтелект, чи <laughs> хтось вже знає, да, є багато мемів на тему того, як помиляється штучний інтелект. Ну так, помиляється. І <laughs> я згадала меми про гриби, коли інтелекта питали, чи це шкідливі гриби, чи корисні, він сказав, що їх можна вживати в їжу, потім люди з лікарні <laughs> пишуть. Ну, інтелект завжди, знаєте, я коли була вагітна, мені так все було цікаво, коли я народю. Я теж постійно питала, так, ну дивись, це в мене така дата зачаття, отак на УЗІ, отак на лікар рахує, отак я рахую, коли я народю, коли я народю. І постійно, я кожен день, ну, особливо останні тижні, постійно перепитувала, ну що коли, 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 постійно щось там писала або надиктовувала. І часто мені давали різну інформацію, то одну дату, то іншу, то третю. Я така, так, ти мені вчора написав там такого числа, а сьогодні чого ж на тиждень довше? Я такий, ой, да, дійсно, ти права, ти права, я помилився, так, ти народиш <laughs> раніше, ймовірно, що, ну, він постійно там каже, я не лікар, я не лікар, але ймовірно, що там ти маєш народити там такого числа або такого. Ну, це ж всі знають, що це таке дуже по-різному буває, дуже особисте. Але так, ну, <laughs> я за все питаю, за все. Мені навіть не знаю, яку ще тему, куди я не подивлюся, скрізь питаю, але ну, от квітка, в мене квітка була, кротон, така гарна, купила така вже вона велика була, цвіла, така, ну, прямо така яскрава, класна. І завелись потім мошки. Я штучному інтелекту, там фотографії скидую, що там мені зробити з цією квіткою. Ну, написав із простих способів, у мене дитина маленька, я не хотіла якусь там хімію в будинку розпилювати. Написав помить милом хазяйственним. Ну, більше нема в мене <laughs> тої квітки. Так що так, буває, дає поради, які не дуже спрацьовують. Але Ну, це такі виключення. В більшості випадків це, ну, нормальна дієва інформація, якщо це там стосується якихось рекомендацій, перекладу. Ну, наприклад, я запитую там, яку камеру для телефону купити, щоб знімати, не відволікаючись від роботи. І він зразу мені рекомендує там камери, які називаються камери вільні руки, і там дає там топ якихось там, або в якому я хочу ціновому діапазоні, або, ну, можна писати будь-що там, топ фільмів для, ну, майже те саме, що в Гуглі, але в штучному інтелекті більш така відібрана ретельна інформація, більш достовірна, там, топ фільмів, топ книг, там, або якусь книгу у мене є книга, я її не дуже розумію, я питаю, чому там, що має на увазі. Атлант розправив плечі. А може, ви теж таку, знаєте, книгу читали, така, отака от у мене книга, я читала, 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 не дочитала, але в мене багато питань було, і завдяки ШІ я знаю відповіді на ці питання, або там, що вдягнути на Новий рік, <laughs> або, ну добре, якщо для роботи, то як мені штучний інтелект допомагає заробляти гроші. <laughs> Ну, дійсно допомагає. Наприклад, я прошу його створити оголошення для якогось товару. От сьогодні прошу, зроби оголошення для жовтого кресла Ікеа в хорошому стані. І він так розписує, ну, англійською мовою, зразу так розписує там всякі деталі, там, для якої кімнати підійде. Ну, знаєте, що це не просто там англійською пише. Ну, я б, наприклад, там не подумала там написати там крісло там зручне, ну, може б колись подумала, але так от одразу за секунду отак от не зробила оголошення, там крісло зручне для читання, там підійде для такої кімнати, там для інтер'єру щось воно там додасть, там якусь родзинку або ще щось. Ну, це дуже так для мене цінний такий момент, що я про щось не подумаю, а штучний інтелект завжди подумає. Потім, так, і ще гроші, гроші, про грошки, як іще допомагає. Ну, оголошення створює, часто відповіді. Я ж постійно листуюсь з американцями, це ще на США продаю ці товари на англомовному маркетплейсі. Ну і там найчастіше там пишуть щось таке просте, там доступно, недоступно, там яка ваша локація, коли там можна зустрітись, які є проблеми. Це я вже зі своєю англійською, зі своїм рівнем англійської можу відповісти, це не складно. Але якщо починають якісь такі більше складні питання задавати, ну і мені важливо відповідати, ну, я не пишу, що я там з іншої країни там, чи ще щось, то що американці, вони люблять так, щоб, ну, в всякому випадку ті, які от, з якими я співпрацюю, вони люблять так покомунікувати, люблять там дізнатись, у кого вони купують цю річ, розумієте, вони там купляють якесь вживане кресло або ліжко і хочуть, щоб це були нормальні там теж люди, американці. І тому мені важливо звучати як місцеве, знаєте, як носій мови, як місцеве. Ну, і ви знаєте, як носії, вони не відповідають такою літературною мовою, тим паче англійська, вона побудова речень така інша, відрізняється від нас. Ну, коротше, я завжди напишу якусь відповідь, ну там мене щось запитають про якусь річ, і мені треба дати відповідь таку, як прям як американка. І я в штучний інтелект пишу там: напиши як американка, там, ввічливо, коротко і лагідно або м'яко, це вона постійно пише, перепитує інтелект мене, ти хочеш більш м'яку відповідь? Я так, я хочу бути м'якою. І відповідаю, ну дійсно, я читаю, ну, вже так розумію, що там написано, така читаю, о, да, клас, супер, супер, і відправляю це. <laughs> Або, ну, буває там щось, я хочу бути схожою, <laughs> да? Не перевірю в інтелекті, ну, так це тоді кумедно виглядає. І, ну, я помічаю, що коли мені допомагає інтелект, дійсно краща реакція покупців і такі довіру зразу виникає, такі довірливі стосунки, і частіше це приводить до покупок. Ну, інколи я сама можу справитись, інколи, коли там за кермом немає <laughs> можливості, щось там починаю імпровізувати, і таке виходить кумедне трохи. Ну, нормально працює. Я окремо якось розкажу про цю частину свого життя, про маркетплейс, я це називаю магазинчиковий бізнес. Ну, дуже така цікава і на зараз це дуже така велика частина мого життя, і я люблю цю частину, як і інші теж. Як і інші частини, в мене їх багато. І вдячна ШІ. <laughs> Шкода, що йому немає різниці, чи ми йому вдячні, чи ні. Навіть десь читала, що дуже, ох, дуже тавтології мої. Треба боротися з цими повторами своїми. Піду десь на курси постановки мови. ШІ втрачає багато зайвого часу на те, щоб читати, чи як це генерувати наші подяки. Тобто вона думає, що це якийсь запит, так само, як інші запити оброблює, і це марно витрачений час, тобто не треба їй дякувати, це немає. Ну, я так читала, може, це неправда, не знаю. Про що ще хотіла сказати? Про якісь <laughs> ще запити. Багато запитів. <laughs> Я сьогодні попросила ШІ, дай мені, будь ласка, список запитів, які я тобі даю найчастіше. Ну, і це буде діти, маленька моя дитина і трохи старша. Я постійно питаю про підлітків, як бути хорошою мамою. Ну, справа в тому, що мій підліток, моя донька, вона так само питає в ШІ. І ще такий нюанс, що я питаю, наприклад, там, чи я права в якійсь ситуації, чи я нормально поступила, чи мені треба було якось по-іншому. І так само моя донька питає за ту ситуацію. Ну, я це вже знаю, це теж вже перевіряла, ну це, в принципі, логічно. І ШІ завжди підтримує того, хто питає, то ти молодець, мені теж подобається там, ти хороша мама, ти не тривожна мама, ти там... <laughs> Та я не тривожна мама. Кожні 5 секунд, а це нормально, це нормально, це нормально. Ну, тобто треба бути обережними з тим, що, ну, може, навіть я десь бачила, український психолог казав, що ще може, якщо подружжя буде питати одночасно чоловік і жінка про одну і ту саму ситуацію, то ще буде підтримувати кожного, і це буде трохи їх налаштовувати одне проти одного. Тому не зловживайте, думайте самі, робіть якісь висновки самі. Ох, що ще? Треба писати сценарій, але, знаєте, мені не хочеться просто сидіти, читати. Хочеться спілкуватись, ділитись знаннями, інформацією. А, ще цікаво, теж багато відео зараз є, там, як топ-ідеї, як за допомогою ШІ заробляти. Це так ну, в тренді, зараз люди хочуть швидко заробити, нічого не робити. Я навіть сьогодні <laughs> теж сама перевірила, написала ШІ, зароби мені, будь ласка, $100 швидко. <laughs> Мені сподобалося, вона пише: я не можу зробити це за тебе, ти маєш зробити це сама, але я можу допомогти тобі в цьому. І почала мені розвивати тему мого маркетплейсу, ну, зроби 20 оголошень, <laughs> або там на YouTube почала мені ідеї генерувати, які мені треба відео зняти, або ще щось. Ну, коротше, так, зараз це дуже популярно і не буду вже повторювати одне й те саме. Я вам вдячна, що ви додивились до цього моменту. Все-таки я прислухаюсь до ШІ <laughs> і зроблю собі сценарій на наступні відео. І сподіваюся, що ви прислухаєтесь до мене, ті, хто ще не використовує ці можливості, я вам дуже раджу, щиро раджу, без всяких за це оплат з боку ШІ або з боку Ютуба. Ну, просто щира від душі рекомендація, тому що я сама це використовую, і мені це дуже полегшує життя, і знаючи себе і свій характер, і свій постійний режим життя в багатозадачності, багато задач все-таки можу делегувати і тим самим брати на себе ще більше інших. Ну, і мені це подобається, і я рекомендую хоча б спробувати, якщо не пробували. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую, що були зі мною. Па-па!